Трошки, ну, песимістично, чуть-чуть, зараз одну фразу. Я теж знайшла цікаву фразу, це не Сократ, це сучасні психологи. Ви знаєте, як вони назвали покоління, от ваше покоління, це людей, які народилися в дев'яностих роках, на початку дев'яностих. Це безруке покоління. Термін, яким називають молодь, народжену на початку дев'яностих, надто багато говорять про гроші, але працювати не хочуть і не вміють.
Можна прокоментувати?
От бачите, яка це, це, чесно кажучи, мене це здивувало, але е, після розмови з Ігорем Маусом, у нас був е, з ним чат, е, я також над цим замислилася, тому що він сказав, каже, дуже багато зустрічаю молодих людей, вони, е, ну, я хочу працювати, добре, де, ким хочеш працювати, не знаю. Ну добре, а що, а що з тобою буде, що будеш далі робити? Ну, мама гроші пришле, ну скільки мама буде за кордоном? Теж не вихід. Тобто, ну, розваги розвагами, але ж треба і голову чимось наповнювати, правда? Спочатку Дмитро, тому що він першим підняв руку.
А, Таке питання, в принципі, до пана Андрія. В- Коли ви говорили, ви говорили на рахунок того, що ви вважаєте, що для молоді не повинна бути пріоритетна саме, ну, вірніше, повинна бути пріоритетна лише навчально-професійна діяльність. Але знову ж таки, питання на зустріч, як, ну, от як вже казали, як молодь повинна визначитися своєю навчально-професійною діяльністю, якщо вона не буде себе е, спробувати у всіх різних сферах, по суті, суспільства, у всіх сферах життя.
Пріоритетна.
Тобто, як вона зможе зробити свій правильний життєвий вибір, тобто, як, наприклад, можна е, зробити, е, ну, ви кажете, що молодь не повинна вчитися займатися там політикою, там, мистецтвом, тобто в пріоритеті.
Повинна.
Але якщо, відповідно, поєднувати, ну, це ще Григорій Сковорода сказав про сродну працю, якщо для тебе твоє хобі це є робота, то це не є роботою. Тобто я про це саме хотів сказати. Можливо, ми повинні виховувати саме культуру молоді, яка повинна сама не йти по штампах суспільства, як ви кажете, що повинні там ідентифікувати себе з кимось, з чимось. Можливо, кожен сам повинен знайти свій, свій, свою можливість. І ми, наша задача повинна лише бути відкрити усі оці можливості для молоді, відкрити їм оці е, перспективи їхні, щоб вони їх бачили. Інакше в нас буде просто вибір без вибору, коли ми приходимо банально в магазин і вибираємо із е, вибрати зелений сік чи червоний, замість того, щоб вибрати якісний чи неякісний. Просто я про те говорю. Тобто.
Самовизначатися людина має до вступу у вуз. Розумієте? А не пробувати себе все життя і бути маргіналом. Тобто, який не знайшов себе і не належний до жодної ніші. Згідно психологічних досліджень, зміна професії більша психологічна травма, аніж зміна дружини чи чоловіка. Розумієте, якщо неправильно вибрана професія. І, відповідно, самовизначатись людина має В школі, скажімо, так, і більш усвідомлено приходити до вибору свої, свого фаху і свого місця в цьому суспільстві. Бо ви не вибираєте тільки фах, так, а відповідно своє місце в цьому суспільстві. І, по-перше, треба, щоб дорослі тільки скеровували, а не робили вибір. От за моїми особистими дослідженнями, десь третина, третина вибору всіх е, е, абітурієнтів – це е, підміна вибору батьків. Розумієте? Тобто, якщо я не вибрав сам, я не перебираю на себе відповідальність за результативність цієї е, діяльності. Відповідно, е, це має бути, перше, усвідомлений вибір, е, е, і все-таки професійна діяльність. Якщо я хороший фахівець, я себе самореалізую, так? І потреба в самореалізації – це вершинна потреба. І, відповідно, ну, скажімо, важко себе самореалізувати, не будучи фахівцем своєї справи.
Зрозуміло. Наступне запитання від Андрія, прошу.
У мене тут така відповідь. От є шоу, треба розрізняти від міської ради, коли, наприклад, міська рада е, малює плакат великий за підтримки міської ради, за підтримки там міського голови, а насправді всю роботу робить місь... е, громадські організації. Це дуже добре, що вони роблять цю, цю роботу.
Можна приклад одразу? Ну, наприклад.
Ну, наприклад, та відкрити любий.
Ну, наприклад. Ну, давайте конкретику, без всього і любого. Конкретно, ось такий захід.
Ну, давайте так, коли виділяється е, громадська організація, приходить до міської ради і каже, мені треба зробити якусь акцію.
Давайте конкретний приклад. Ви нещодавно бачили
Всі,
Просить за.
бігборд.
поголовно,
Просить.
Ви бачили бігборд.
поголовно всі, всі.
Скажіть хоч один захід, я думаю, представники ті, що організовують, є тут, вони дадуть відповідь. Ну, АЙСЕК для прикладу.
Ну,
А, дивіться, можна вам відповідь? Я керівник проєкту «Форум кар'єр». А мені потрібно було приміщення, мені потрібна була підтримка інформаційна від міської ради, мені потрібно було, щоб вони мені дали сітілайти. Хтось сказав, що нема сітілайтів, бікбордів. Я прийшла до міської ради, я кажу, от такий проєкт, він дасть це для міста, він дасть це для молоді. І мені потрібна ваша підтримка у тому, тому, тому. Чітко написала, чітко сформулювала. Якщо вони мене підтримують, чому я не можу а, показати це? Тому що якщо влада підтримує міськ, е, міські якісь ініціативи не самої міської ради, чому, чому не показати це людям?
дивіться, є всюди, всі, поголовно, всі більборди, всюди підтримка міської ради і міської це.
Так, якщо вона підтримує, то чого не писати?
Як підтримує, воно, воно виділяє комунальне майно.
Я вам, я вам назвала.
Воно виділяє гроші, на які я, як платник податків, я виплачую ці гроші. Розумієте, в чому проблема? І коли деякі депутати, от, ну, я, був один такий захід, і сказали, ми вам виділимо це, ну, дамо дозвіл там Наприклад, знаходитесь, ви дуже, у вас дуже хороша така, ну, ініціатива, це все, але тільки напишіть, що за підтримки такого-то от депутата. І от отак маєте записати, тому що є вибори. Я потім скажу, який депутат, ну просто зараз нема сенсу.
А можете вже називати?
Потім, е, ні, ну нема сенсу, нема сенсу.
Це вибір кожного.
Наступне, міська рада, наприклад. Я конкретний приклад зараз назву.
Будь ласка.
Знаєте, ви всі, коли будували, ой, не будували, а малювали трансформаторні будки в Тернополі. Так от, мій брат, мій особисто брат, він, ну, частково він цю, був один з організаторів цього всього, він придумав, що давайте намалюємо, зробимо гарно. Він художник, він сам там малює це все. Вони цілий суд, ну майже сутки, вони малювали зранку до вечора ці будки. Мама моя ходила по, до тих дітей і їм носила, купляла піцу, тому що бідолашні не мали що їсти. А збоку бігали чиновники від міської ради і, о, хлопці, молодці, класно, супер, такі ви класні, ці от. В результаті моєму братові навіть дякую не сказали.
То проблема в тому, не подякували вашому брату. Я зрозумів.
Та не тільки мому, не особисто мому, я конкретний назвав приклад.
Використання молоді в політичних цілях.
Використання, так, потім зараз я договорю.
Будь ласка, мистецтво все.
Наступне, це не тільки, це конкретно мій брат. Є ще інші діти, які так само, яким не сказали дякую навіть, які просто, ну, так сталося. Вибрали одного-двох і сказали їм, дали там грамоту. Іншим дітям не сказали навіть дякую. Але це відбулося по всьому, по один плюс один, за підтримки міської ради, там всі попіарились. І коли міська, представники міської ради кажуть, що вони наставники, вони піарщики, вони просто піаряться на деяких акціях, які роблять громадські, громадські організації. І поки громадські організації не, зрозуміють, що їх використовують в цих своїх політичних моментах, як вчора там я був на зібранні одної організації, яка сказала, що давайте зробимо якусь справу хорошу, а там прозвучала репліка, а нам пропонують комуністи зробити акцію. Ну і сидять всі такі, ну а що ж робити? Давайте тоді, ну а що вони хочуть? Ну хочуть, щоб ми всі були е, в галстуках червоних. І всі такі, ну, та мабуть треба буде, ну а як же ж так, ну ж ми ж зробимо хорошу справу. Але в результаті, ну, може і хороша справа, добре, але це людей просто використають. Так само сьогодні використовують громадські організації, і громадські організації цього не розуміють. Потім кажуть, займайтеся спортом. Займайтеся спортом, дитячі майданчики. Є дитячі майданчики, де можуть бути...
Спортивні.
Ні, є, є просто майданчики, де можуть бути тільки діти. У мене є там в моєму дворі дитячий майданчик, там бігають дітки. Ну, перепрошую, я не буду там, е, ну, і там немає, ну є, може, турніки, ну, але я ж не буду там на турніках там щось підтягуватись чи ще щось. Для того я, ми собі ходимо з другом е, на циганку, так? Ми собі там е, попідтягувались, там якісь справи зробили. Це, мало того, міська рада взяла, роздерибанила цю землю і скоро не факт, що там щось буде. Розумієте, я землю не виділяю. І коли міська рада з одного боку каже, у вас тут є купа всяких е, можливостей, робіть, що хочете, а з іншого боку ми собі там Віддерибанимо кусочок там якогось під кафе, під ресторан, під ще щось. Це неможливості, це просто обман. І сьогодні відбувається конкретний обман громадських організацій. Зробіть то, а ми вам там щось коли-небудь це от. Я працюю з чотирнадцяти років. Я взагалі ні в кого ніколи нічого не просив. Не просив там мені якесь робоче місце чи ще щось. Я сам все створив. Я плачу податки в цю країну. Я, ми, ми сплатили немало податків. Ми деколи просто жахаємося від того, скільки ми платимо податків. Залатайте яму і напишіть за підтримки міської ради. Чому я маю їхати, зупинятися перед цією ямою, мало того, ламати машину? Напишіть. Років там п'ять назад обмальовували ці ями. Щось змінилося? Не змінилося. Для молоді е, наступне питання, що я зробив ще для міста. Я пропонував е, молодіжним організаціям зробити нічний маршрут. Після десятої години не тільки молодь, а взагалі тернополяни не можуть добратися додому. Що можна говорити про студентське місто? Яке це студентське місто? Громадські організації взяли, зібралися, там було їх дуже багато, там і ініціатива там різні. Вони підготували звернення, ми разом, я там був на тому засіданні. Ми підготували, скажемо, будь ласка, зробіть нам е, нічний маршрут, хоча б там, ну, до першої години, може до другої. В міській раді сказали, що нам не вигідно, а піднімати ціни до три, до скільки там, дві з половиною гривні, нам вигідно, нам добре, хай буде. Тому що люди мовчать. І після десятої всі сидять вдома. Добре, добре, що в мене є машина, але деколи нема машини, я просто ходжу пішки. Розумієте?
Я щось добираюся після десятої, я думаю, це... Можна лише просто, просто, просто ремарочку, оскільки були певні...
Добре, е, е, ну, ремарка, оскільки це було адресовано вам, так.
Це просто ремарка, тому що, перепрошую, бо хлопці підняли руку раніше, але просто зроблю ремарку, передам їм слово. Е, є два суб'єкти співпраці. Ну, на даний момент, так? Це, умовно, міська рада і громадська організація. Е, людина, яка не є в громадській організації, не співпрацює, вона розказує про проблеми з цієї співпраці. Я думаю, що логічніше було б, якщо б громадські організації розказали про ці проблеми. Я чесно кажу, якщо вони бояться, що я тут сижу, можу вийти, я, ну, не переживаю через це. Це перше. І друге, ну, якось не варто власні, власні проблеми чи якісь власні бажання узагальнювати на проблеми всіх. Якщо ми говоримо про доцільність нічного маршруту, ви як підприємець, ви готові взяти на себе такий маршрут, умовно, одне коло буде коштувати там п'ять тисяч гривень, там, умовно я кажу, а прибуток в нього буде тисячу гривень.
Так що міська, хай міській раді не платять ті гроші.
Це перше. Ну, я закінчу, можна я вас не перебивав? І крім того, людина сама не приймає це рішення. Є певна комісія, є експерти, які вивчають дане питання, дивляться, наскільки це доцільно, яка є потреба, якщо в нас є п'ять людей вночі, там, чи варто десять автобусів пускати. Тобто люди вивчають і роблять певні висновки, це якось робиться комісійно, це вивчають всі, кого це стосується, не так, так як в нас там звертаються. Я хочу, щоб там була зупинка, бо я там живу. А десять людей не хочуть, щоб там була зупинка. Кожне питання потребує вивчення перед тим, як приймати якісь рішення. Дякую, перепрошую, що забрав слово у громадської організації.
Зрозуміло. От якраз в мене, якщо можна, Рустам, він швидше піднімав руку, він ще не отримував слово. В мене якраз оце от визріло ще до Максима запитання. Ви відчуваєте себе використаним?
Оце от якраз.
Але чесно скажіть.
Ну, я на, я на це питання трошки пізніше відповім, але я е, хочу е, відповісти е, питання пана Андрія, йому дещо запропонувати. А для чого взагалі створені громадські організації, для чого вони створюються? Що вони мають займатися? Громадська, громадські організації, громадзя, грома, організації – це є об'єднання певних людей заради спільної мети. І вони, громадські організації, мають робити все те, чого не робить влада, тобто доповнювати владу. Тобто ми бачимо в Тернополі таку тенденцію. Молодь є, вона багато чого робить, вона розвиває місто. Пропозиція пану Андрію, оскільки в нього є там суперечності до влади, створіть громадську організацію, яка буде дорослою, дорослими питаннями займатися. Якраз у нас зараз є брак цього, у нас є брак адвокасі компанії в місті, у нас є брак контролю якраз за владою. Чому дійсно громадським організаціям не зробити отой контроль, що Максим казав, не про, не промоніторити, чи дійсно тих людей багато буде в маршрутках, чи, чи дійсно там зайнятися питаннями там доріг і так далі. Молодь за це не візьметься, тому що молодь не має компетенції, молодь, ну, не має досвіду і так далі. Тобто, а якраз давайте, можливо, вже разом переходити до інших питань, які, які дійсно і всіх тернополян турбують. Так? Наприклад, по маленькому прикладі, якраз з книжки Білла Клінтона, яку він написав з власного досвіду також, там в президентській бібліотеці працюють волонтери віком від сімнадцяти до дев'яноста років. Тобто всіх, всіх людей, тобто на, на різних, тобто на різ, різні вікові категорії є якраз розуміння того, того, що я можу внести якусь там частинку от, безкоштовно. Тобто ми можемо взяти приклад, приклад Сканди-, країн Скандинавії, де сорок-п'ятдесят відсотків взагалі людей приймають участь в громадських організаціях. Чи це є профспілки, чи це є прості громадські організації, тобто, чи це є взагалі О С Б Б або якесь, ну, тобто, об'єднання, просте об'єднання. Але вони вже знають механізми, як контролювати владу, як свої пропозиції вносити, як шукати там якісь інвестиції, щоб відремонтувати ті чи, ті чи інші речі. Тому їм так добре живеться. Давайте ми всі разом е, також будемо змінювати і сам перед покажемо це навіть на рівні, на рівні міста. Коли і дорослий громадський сектор, він не буде десь ховатися і просто е, там їм виділяє там звідкись кошти, і ті кошти не знати, не знати, де діваються. Ну, потрібно е, дійсно робити якісь е, компанії, які будуть, е, які будуть допомагати і місту, е, і взагалі, і взагалі країні. Ось. Дякую.
От, а те питання є.
А, ні, я ніколи не відчував, що ми використані, та, тому що ми, я, я сказав, що для того існують організації, що якщо ми об'єдналися, ми маємо якусь мету, ми до неї йдемо.
Тобто це було.
Добре, Любомире, прошу.
Ну, я тепер <coughs> просто тепер, коли говорять, що влада погана, то я вже тепер чую камінь свій город, бо я вже працюю зараз радником е, мера з молодіжних питань, і мені просто насправді дивно, бо якби, ну, для мене статус не міняє того, що я, чим я займався. Та? Тобто то, що я пробив, я зараз роблю в міській раді. І зараз, наприклад, ми там організовуємо ті самі дні молоді, так? І воно е, просто і це є можливість краще їх зробити. Значить, навіть якщо дивитися по за підтримки міської ради, тому що навіть дивитися, якщо з точки зору менеджменту, то молодіжні організації зараз не можуть забезпечити повністю всі матеріальні оргпитання.
За підтримки влади мається.
А так виходить дуже кльово. Молодь має ініціативу, має дуже круті ідеї, їх потрібно просто гарно матеріально оснастити, і <coughs> вийде дуже кльовий захід. Тобто нема в цього поганого. Я думаю, що, Андрій, тебе, тобі просто мозолить е, очі е, напис, що все під, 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 е, за підтримки міської ради. Я думаю, що це не проблема, і е, це взагалі не треба на цьому акцентувати увагу. Тобто, ну та, пише і що. Зроби свій захід, за підтримки напише Андрія Любецького міської ради.
Це показує лише те, що міська, міській раді це важливо. Оце, що от відбувається на плакаті, оце от важливо, оце ми підтримуємо. Все.
Ну.
Тобто, якби, е, хочу довести до того, що ми, я до, до, до першого меседжу, з якого я починав, якість. Тобто ми всі хочемо якість, у нас є спільна цінність. Цінність – це наше місто має бути краще. Та, ми всі працюємо зараз для того. І як ми будемо працювати всі разом, то тоді від того буде залежати якість. Ну, не буде зараз це. Тобто у нас не є організації настільки сильні, там настільки, е, так як в Європі, що там кожен має свій великий ендаумент, е, мають е, до, до, гроші, мають багато різних е, спонсорів, меценатів. Ми ще не доросли до цього, у нас немає цієї культури. У нас не... Коли я був, наприклад, в Німеччині, ми приходили там, ми за два, за два, за дві години ми могли нафандрейзити там цілий бус різних матеріалів нашої акції. Нас треба місяць ходити там це. Тобто у нас ще немає цієї культури, а якось потихеньку всі разом ми пробуємо виходити на цей рівень. Це перше. Друге, значить, по можливості навчання. Е, ніхто не відміняв інтернет. Друзі, ну, насправді, е, ніхто не забороняв читати книжки. Зараз ви можете онлайн пройти курси Гарварду, ви можете е, на сайті тед крапка ком читати і слухати спічі найкрутіших людей в світі і самим збагачуватися. Тільки треба знати англійську мову. Ну, тобто, насправді, мені див-, мене дивує питання, коли говорять, блін, у нас в Тернополі погана освіта. Та освіта залежить від того, наскільки ти хочеш. Я, наприклад, не був сумлінним студентом, але мені це не заважало розвиватися, бо я чітко знав, мав, визначив свою ціль, а мені це дали батьки, пласт і якесь моє оточення. Тобто нема в цьому, не треба на цьому акцентувати. Ми штучно роздуваємо проблему і її обговорюємо, а давайте, друзі, як ми будемо розвивати освіту. Починаємо з себе. Ми приходимо, починаємо вивчати різні цікаві штуки, робимо вуличні університети, ділимося своїми ідеями. І воно тоді починає, ну, починає рухатися, і все буде кльово. Тобто я якби виходжу на такому позитиві.
Зрозуміло, Дмитро.
А, в принципі, я так скажу, що навіть, певно, камінь в город не скільки навіть влади, я б сказав, би швидше камінь в город громадських організацій, тим більше, коли ви зазначили саме на рахунок перше питання, це приклад на рахунок розмальовування, все-таки я представляю мистецьку організацію. І а, проблема, я навіть знаю, проблема в чому була тоді, оскільки, е, певно, завжди, коли громадські організації звертаються за чимось, а повинні чітко бути завжди в любій а, угоді, в любій співпраці повинні бути чітко прописані умови співпраці. Звичайно, коли громадська організація не має, наприклад, досвіду, а досвіду можна підійти до любої організації, яка давно працює, і цим досвідом можна поділитися. Якщо вона не має досвіду, вона приходить, ми не знаємо, що ми хочемо, але ми хочемо це зробити класно. І питання, що вам треба? Ну, а може ви нам скажете, що нам треба? Тобто, ну, в такому форматі не буде співпраці. Коли чітко приходить громадська організація, вона там каже, мені треба там стільки-то, стільки-то того-то, стільки-то, стільки-то того-то, а не приходять, дайте нам двісті гривень. Незрозуміло на що. Тобто, коли ви маєте собі чітко цілі, ой, чітко цілі прописуєте, що ви саме хочете, як ви, в якому форматі хочете цієї співпраці, тоді, відповідно, і буде віддача. Тоді, відповідно, навіть від тої самої влади будуть чітко скажуть навіть в випадку чого, ось це, ось це, ось це ми забезпечуємо, це і це, ми вам, наприклад, можемо порадити звернутися туди. Тобто це механізми, які, я не знаю, ну, в принципі, на протязі останніх, певно, двох років стабільно працюють і працюють ефективно, знову ж таки. Тому що, якщо ви говорите, що нас використовують, ну чому ж? Спершу, наприклад, дали можливість розмалювати люки. Да, досить, досить великий, в принципі, крок був тоді дозвіл від муніципальної поліції, саме якби це ж майно все-таки, правильно, комунальне. Тобто розмалювали люки. Зразу в тих людей, які розмальовували люки, з'явилося, наприклад, матеріальне якесь замовлення. Вони пішли там, розмалювали заклад. Знову ж таки, розмальовуємо дитячі лікарні, дитячі будинки. Знову ж таки, появляються якісь люди цікавляться, там з'являється розмалювати дитячу, розмалювати це все. Тобто люди працюють і вони цим зацікавлені, вони дійсно фанати. Тому що вони бачать, що вони працюють на благо міста, і знову ж таки інші люди це бачать. Вони бачать, що е, працюють професіонали, що вони дійсно цього хочуть. Вони знаходять знову ж таки собі роботу, якщо ми шукаємо е, проблеми, що у нас немає працевлаштування. Оскільки, ну, так дуже важко говорять там влаштуватися якимось там митцям, там, художникам, артистам. Ну от, пробуйте, показуйте себе з нижчого, не ставте собі якісь там планки, що ви зразу будете, я не знаю, там зіркою Голлівуду, як казав е, пан Андрій. Тобто, е, суть в тому, що ми тут зараз зібралися для того, щоб якраз поговорити про ці механізми. Механізми є, ви говорите за їх відсутність, але механізми є. І знову ж таки, коли ми звертаємося навіть до того самого розвитку, до тенденції розвитку, як пан Гірняк казав, що у нас е, вузи, які були, такі лишилися, скажу вам таку тенденцію, яку особисто я знаю, я не буду лізти в інші вузи, я закінчую зараз медичний саме вуз. І саме за часів з Радянського Союзу медичний вуз по кількості студентів збільшився в два рази, в тому числі за рахунок іноземних студентів, і він не був національним, як ви сказали, що у нас чотири національних, він тільки буде національним скоро.
Відповідно, тенденція є і розвиток є, і це на очі, і просто закривати очі на те, що е, Тернопіль потужно розвивається, це я не знаю, це як стояти перед паровозом і казати, що це картинка стоїть переді мною, що я не буду нікуди відходити. Тобто не трамвай обдіти. Знаєте, тобто суть в тому, чи ми долучимося до цієї, до цього потоку і максимально допоможемо йому
Чи ми
В той поїзд стрибнем, так?
а, піти вперед, так. Чи ми просто-напросто станемо в стороні і просто поїзд проїде, десь там зупиниться.
Ми зараз.
Тобто питання в тому, чи ми будемо в цьому форматі працювати і як ми будемо працювати, по яких механізмах, чи будуть неякісні проекти, що будуть незадоволені самі люди проектами, чи ми чітко будемо знати, чого ми хочемо, і тоді ми будемо мати якісний продукт, якісний проект, і ніхто із людей, які приймають участь у проекті, не пожалкує, що він це зробив і виділив на то свій час.
У мене зразу зародилося запитання до наших експертів, які залишилися, от отець Микола і Андрій Бек.